Чем вот Федорова, проживающая в Луганской республике, отличается от таких же Федоровых где-нибудь в Новосибирске.
Сегодняшний киевский режим применяет недопустимые фашистские методы ведения боевых действий.
А детям, которые еще не определились в том, какого они пола, дают блокаторы созревания.
Хочете побачити справжнє інформаційне лайно? Мерщій у проросійські телеграм-канали міст Сходу. Чого тільки не напише пропаганда, аби вам стало лячно і ви покликали Путіна на допомогу. Ніколи не бували і не читали? Точно! Ми зібрали особливо яскраві приклади у цьому дайджесті. Українські спецслужби готують дітей-терористів, їх вчать стріляти з енлавів і майструвати пояси смертників. Сюжети з такими дурницями зняли пропагандисти ЛНР. Беззаперечними доказами стали пусті коробки з-під зброї, малюнки, сумка зі шматком мила усередині і програма підготовки до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Якщо керуватись логікою окупантів, Росія також виховує дітей-терористів. У 2016 році там створено юнармію.
Всегда быть верным своему отечеству и юнармейскому братству. Клянусь!
Ви думаєте, ці хлопчики допомагатимуть літнім людям переходити через дорогу? Помиляєтесь. Юнармійці вчать стріляти, надавати медичну допомогу, коротше роблять все, аби вони віддали священний борг Російській імперії на полі бою. Декому це вже вдалося. Знайомтесь, 20-річні юнармійці Віктор Урбахов та Олександр Кашин загинули на території України у злочинній війні, розв'язаній Путіним. Загинули, але кодекс юнармійця не зрадили. Так тримати. Після влучання ракетою у будинок в Дніпрі 14 січня в проросійських телеграм-каналах, аби хоч якось зменшити увагу до події, почали розганяти старезний фейк. Нібито українці, аби помститись, дзвонять російським дітям, змушують їх включити газ і радять іти у кімнату відпочивати.
Как зажигают газ, ты знаешь, да? Открой все вот эти колонки, мы проверяем газ. Просто открой, чтобы оно было. Теперь ты чувствуешь, какой-то запашочек идет? Да или нет?
Да.
Да, все, теперь иди в комнату и отдыхай.
Вперше цей аудіозапис з'явився у сюжеті казахського телеканалу 31 у 2018 році. Ви легко можете знайти його на Ютубі. Щоб оживити побрехеньку, пропагандисти не вигадали нічого краще, ніж написати коментар в білоруському телеграм-каналі Нехта Лайф, заскрініти і почати поширювати. Може, і ми спробуємо? Здравствуйте, вы уборщица?
Да.
Разлейте воду в кабинете Путина. Не вытирайте, идите отдыхайте. Мы проверяем герметичность пола.
Ну хорошо.
Вуаля! Чергова помста українців готова. У березні російська пропаганда почала розкручувати теорію змови про наявність в Україні біолабораторій США. У Рубіжному росіяни знайшли краплі, які роблять з українських бійців берсерків, що не знають болю. У Маріуполі біологічну зброю масового ураження. Здавалось, цей фейк давно забули, але якщо пірнути у вигрібну яму російських телеграм-каналів, можна побачити його живучість. 17 січня з'явилось чергове сенсаційне відео. На Лисичанському кладовищі знайшли захоронені відходи секретної американської компанії «Фармбіотест» з Рубіжного. Довели злочинність її роботи класичним методом. Розкопали мішок, дістали якісь документи, пробірки і готово. Факт роботи лабораторії вбивці доведено. Якщо російські пропагандисти копнуть глибше, зможуть знайти виразки, шприці, медичні рукавички, які з міських лікарень привозили і закопували на цьому кладовищі, таким чином просто утилізуючи медичні відходи. До речі, компанія «Фармбіотест» настільки секретна, що туди водили студентів на екскурсії, а голови ОДА їздили дивитись потужності. По суті, «Фармбіотест» – це сучасний і унікальний для Луганської області медичний науково-дослідний центр, який сьогодні знищено. Можливо, для жителів російського Мухосранська лабораторний центр і є біолабораторією майбутнього, але для України це ознака нормального життя.
Якщо розглядати роботу пропаганди в умовах цієї фази українсько-російської війни, можна помітити, що фейки стали незграбнішими, а їх виробництво масовішим. Це море дезінформації розганяється по готовій екосистемі: телевізор, соціальні мережі, локальні і великі телеграм-канали. Кожна ланка виконує певні цілі та розрахована на конкретну аудиторію. За більш ніж 10 років цей механізм був налагоджений і, на жаль, ми змушені констатувати, що свою функцію він виконав. Вся ця нісенітниця про біолабораторії в Рубіжному, підготовку дітей-терористів під Сєвєродонецьком і Вся інша маячня, вона розрахована на умовного Ваньку з Череповця скоріше, ніж на мешканця Луганщини. Думаю, що реальні факти, раціональні аргументи, спростування фейків, вони навряд чи допоможуть якось вилікувати населення Росії. Їх навіть потоки трун з України не лікують, про що взагалі може йти мова. Щодо жителів Сходу, зокрема проросійськи налаштованих, то РФ сама зробила все, щоб люди перестали їй вірити. Знищення міст, терор щодо цивільних, тотальна розруха і безвихідь. Навіть серед відчайдушних прихильників русского міра дурнів стало значно менше, адже телевізор обіцяв людям повний холодильник, а тепер більшість не мають ні телевізорів, ні холодильників.
Російська пропаганда всіляко намагається дискредитувати Україну у очах своїх прихильників. Вона не нехтує нічим, особливо здоровим глуздом, аби досягти своєї мети. Не хочете швидко поплавитись? Ігноруйте російські телеграм-канали з їхньою безглуздою пропагандою.